Одразу потрапляємо до будинку, опиняємося в галереї. Ось такий вона має вигляд. Ліворуч у нас розташований напольний одноконтурний котел. І проходимо з вами у першу кімнату. Вона буде прохідною. Тут у нас є піч, яка опалює всі три стіни. Ось така у нас кімната. Це в нас буде найновіша кімната. Вона просторенька. Також тут є меблі, диван і в працюючому стані телевізор. І направляємося з вами в останню кімнату, спальню. Вона має тут два ліжка, зараз я вимкну світло. І біля цієї стіни буде найтепліше, бо тут виходить груба, яка опалює даний будинок. Із комунікації в будинок заведений газ. Ось я забув вам показати, тут лічильник на газ встановлений і заведене світло. Вода в будинок, на жаль, не заведена, але на подвір'ї у нас розташований ось такий колодязь. В ньому стоїть глибинний насос на 22 метри. І по натиску кнопки у нас біжить вода. Зараз я вам продемонструю. Чекаємо, і ось уже побігла водичка. І так само вимикаємо. Даний будинок ідеально підійде для переселенців, які втратили будинок і шукають собі щось на заміну, або для людей похилого віку, які б хотіли проживати в тиші та спокої. А якщо він вам сподобався, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд.